В Кіровограді понад сім десятків будинків і досі без тепла. Найбільше потерпає житловий сектор в середмісті. Там у помешканнях кіровоградців температура десять-дванадцять градусів. Причина холодних осель – порив тепломереж. Ситуація з року в рік в обласному центрі повторюється. З початком опалювального сезону комунальники латають пориви. Коли ж у будинках кіровоградців стане тепло, з'ясовувала Інна Примак.
П'ятиповерхівка на вулиці Шевченка, двадцять шість. В оселі пенсіонерки Людмили Станкевич зимно. Температура вище п'ятнадцяти градусів не піднімається.
Ой, у нас очень холодно. Утром, когда просыпаемся, у нас двенадцать градусов. Топим целый день камин. И почти одетые спим. Спасают бутылки с водой горячей. Это мы э, греем воду, наливаем и ложим к ногам.
Аби зігрітися, жінка періодично вмикає газову плиту.
Немножко нагреется и выключаю, конечно, потому что э, газ же дорогой.
Нині в обласному центрі сім десятків будинків без тепла. Вони не опалюються через пориви мереж. Їх комунальники латають щодня.
Ну, ось, пожалуйста, посмотрите, які труби в дирках. Так що все, срок свій обслужило.
Пориви різної складності. Деякі ліквідовують за пару годин, інші – день-два.
Тут все зависит від е, сложності. Ось тут ось копаємо вже два дня. Ще неізвісно, коли ми його знайдемо, докопаємося. Кабеля тут все. А другий буває і за час, за два.
У Кіровограді найпроблемніші мережі по вулицях Київська та Гагаріна. Комунікації тут були змонтовані ще в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття і сьогодні в аварійному стані.
На Гагарина. Мы работали там и пятница, и суббота, и воскресенье, отремонтировали все. Вчера запустили тепло. И ночью в четыре утра еще один порыв. Там же Гагарина длиной там где-то километр, двадцать восемь порывов. Мы ее перерыли все.
Нині на Гагаріна пориви ліквідували. Від учора в оселях тепло.
Було сильно холодно. Даже кіт під одіялом все время був. А сьогодні вже бачу, під батарею лізе, хоча воно не знаємо, як воно буде далі.
Аби кіровоградці взимку не мерзли, потрібний капітальний ремонт мереж.
Ситуація потребує докорінного вирішення саме по заміні магістральної теплової мережі по вулиці Київській, по вулиці Гагаріна. Відповідний проєкт у підприємства є, тому все ж таки органу місцевого самоврядування на наступний рік необхідно в обов'язковому порядку все ж таки реалізувати ці два проєкти.
В очікуванні капремонту комунальники продовжують латати старі мережі. Тепло в будинок Людмили Станкевич та інших кіровоградців обіцяють пустити за день-два.
Ничего не поделаешь, приходится верить. Надеемся, что первого числа включат.
Інна Примак, Сергій Михайлін, Олександр Катруша. День за днем.